Добрий день, друзі! Сьогодні ми продовжуємо читати книжку Віталія Савченка "Пухнасті казочки". І сьогодні у нас казка "Принцеска і дракон". Десь там, нікому не відомо, де саме, в абсолютно доброго і неймовірно веселого короля є маленька донечка, принцеса на ім'я Принцеска. Вона пречудова дівчинка з величезними блакитними оченятами і карпатеньким, усіяним веснянками носиком. Принцеска не носить на голові корони, ну хіба лише у вкрай важливих ситуаціях. Замість неї має два кучерявих хвостики, які кумедно підстрибують на кожному кроці. А оскільки принцеска майже ніколи спокійно і поважно, як то личить принцесам, не ходить, а вічно кудись мчить із підстрибом, то здається, що живуть собі хвостики власним життям, окремо від своєї господині. У тому королівстві завжди тихо і мирно, але час від часу влаштовують вечірки та бали. Так було доти, доти, аж поки одного дня, невідомо звідки, з'явився в королівстві дракон. Та не хвилюйтеся, не злий презлий, а навпаки, дуже навіть хороший, такий собі барвистий, зі срібними переливами. З ніздрів дракона замість полум'я виринали кольорові мильні бульбашки, наче з великої бульбашкової машини. Вони лоскотали йому в носі, і через це дракон час від часу крутив головою на всі боки і голосно чхав. При цьому бульбашок ставало вдвічі більше. Через чхання гість сором'язливо сміхався найчарівнішою драконячою усмішкою і починав верзти якісь милі веселі небилиці. Принцеска це барвисте диво побачила зі свого палацового балкону, де якраз у той час снідала манною кашею з абрикосовим варенням. Точніше, спочатку почула, бо здавалося, ніби ні звідки раптом почала лунати неймовірно приємна, пречудова мелодія, від якої хотілося бігати. Ні, стрибати, ні, літати, одночасно робити всіляке сальто-мортальто, що вона, власне, й зробила на ходу, ледь закінчивши свій сніданок. Принцеска, підстрибуючи й розмахуючи руками, помчала туди, звідки долинали звуки чарівної музики, до королевського парку.
Вже за кілька хвилинок вона стояла перед незвичним драконом, який роздмухував довкола себе незліченну кількість мильних бульбашок, і радісно плескала в долоньки. Король зі світою теж подались розглядати дивовижного гостя, той усміхався особливою драконячою усмішкою всім присутнім, які підтанцьовували в такт музиці, і раз у раз кланявся на всі боки. Коли ж музика стихла і бульбашкове шоу закінчилося, глядачі в захваті зааплодували гостю. А король на радощах від такої приголомшливої події в королівстві відразу ж призначив прибульця головним придворним драконом. Хоча до того часу такого титулу не було в королівстві, як і драконів, власне, теж. Дракон із вдячністю прийняв високий титул, чемно вклонившись королю, і подався знайомитися із кумедною кирпатенькою дівчинкою, яка й хвилини не могла встояти на одному місці. «Дракон», – коротко відрекомендувався він. «Принцеска», – присіла в реверансі мала, пам'ятаючи правила поведінки чемних принцес, але відразу ж підстрибнула на місці, ніби мала в собі невидиму пружину. «Хіба принцеси такі бувають?» – підозріло примружив одне око дракон, чухаючи лапою носа. «Які такі?» – весело засміялася принцеска. «Ну, без корони. А, звісно ж, бувають. Ось вона я. А корона де?» – недовірливо допитувався дракон. «Та ну її, вдома залишила. Не люблю корону. Знаєш, яка вона незручна. Так і сувається з голови. Ні побігати, ні пострибати. Про сальто взагалі мовчу, а ще в мене через неї голова свербить». Вимила скоромовкою принцеса і розсміялася, побачивши округлені від недовіри очі дракона. «Я теж можу засумніватися, чи справжній ти», – бешкетно примружилася вона. «Як це так?» – геть збився з пантелику дракон. «Запросто, якийсь ти несправжній дракон, такий узагалі не буває. Привіт, це ще чому? І взагалі, які, по-твоєму, дракони бувають?» «Ми вже віталися сьогодні», – округлила очі дівчинка. «Та знаю, це просто для підтримки бесіди я сказав привіт, а не привітався».
То що там? Які дракони бувають? А, тепер зрозуміла, бо я вже подумала, що в тебе склероз. Точно не скажу, бо не знаю. Я драконів ніколи в житті не бачила, тільки про них читала. Але насправді вони зовсім не сріблясто-кольорового бульбашкові. Ти хотіла сказати склероз? Ні, у мене все гаразд із пам'яттю. А дракони всілякі бувають і такі, як я теж. Насупився дракон. Бачиш, я перед тобою справжній, справжнісінький. Як можна сумніватися? Але ж ти сумніваєшся в тому, що я принцеса. М-м, ну, бо нема корони. Далась тобі та корона, незадоволено скривилася дівчинка. Ходімо до тата, він тобі підтвердить. До якого такого тата? До тата короля, звісно. А, ні, не підемо, я тобі вірю. Невідомо й досі, чи то дракон побоявся втратити дарований йому королем титул, чи справді повірив дівчинці, чи з якоїсь іншої причини, але з того часу вони з принцескою порозумілися і потоваришували. Якось принцеска спитала: «Чуєш, дракон? Скажи, а що то за музика чарівна лунала, коли ти бульбашанів у день нашого знайомства?» О, то музика для принцеси, недарма вона тебе виманила з палацу. Її вигадав, написав один маестро зі світу людей. А хіба люди існують насправді? А вже ж, ти що, сумніваєшся? Ну, я їх ніколи не бачила, тільки про них чула. Може, то все вигадки. Розумієш? Замислено почухав носа дракон. Те, що ти чогось не бачиш, не означає, що його не існує. А далі, всміхаючись, мовив: до речі, більшість людей теж у нас не вірить. У кого у нас? У казкових істот. Ти це серйозно? Здивувалась принцеска. Виходить, що вони не вірять в нас, а ми в них? Десь так. Але завжди є винятки. Це людські діти та ще диваки, які вигадують казки, пишуть музику чи малюють незбагненні картини. Правда? Так, адже й мене хтось вигадав таким, яким я є.
Чи, може, то мені лише здається, і я був завжди, хай там як, а я існую. Зрозуміла, промовила замислена принцеска. Скажи, драка, а той маестро, як він ту музику написав? Хто знає, може, то якась магія чи ще щось, усього ж знати неможливо. Проте я добре пам'ятаю, як пролітав поряд, а він її награвав. Я зупинився, мов зачарований, і заслухався. Тепер варто мені замружитися і її пригадати, як крила враз відтворюють почуте, бо вони у мене не тільки для льоту, а й для програвання музики, яку колись десь почув і запам'ятав. А ти можеш ще раз для мене її вичаклувати своїми крилами? Звісно. Дракон замружився, пригадуючи мелодію, і враз легко піднісся над стежкою, де вони щойно з принцескою стояли разом. І полинула мелодія, чарівна музика від маестра зі світу людей, написана для принцеси. А що ж наша принцеска? Вона якусь хвильку стояла і слухала, але лише одненьку хвильку. А далі, підстрибуючи над кульбабками, побігла, полетіла, попливла, бо ніколи не могла встояти або всидіти на одному місці.